Добрий день! Сьогодні поговоримо про пальчикове малювання. Що ви про нього знаєте? Це надзвичайно корисна вправа, яка стимулює розвиток головного мозку. Знову працюють одночасно дві півкулі, тому що дрібна моторика надзвичайно стимулює розумову діяльність. Ця вправа також розвиває координацію рухів, уяву, усне мовлення. Коли починати? Пробуйте з вісьми місяців. І пізніше пам'ятайте пораду провідних авторів методик раннього розвитку. Після року вже пізно. Звичайно, безпечніше використовувати спеціальні пальчикові фарби. Їх можна придбати і в магазинах типу «Розумна дитина», і за допомогою мережі інтернет. Але можна використовувати і звичайну гуаш. Розведіть трохи фарби в пластикових кришечках, піддончиках. Вам знадобиться помічник, тому що юний художник однозначно захоче скуштувати фарбу на смак, тому треба приготувати вологі серветки і уважно слідкувати за пальцями художника. Перші прийоми – це долоньки, калюшки, печатки. Роз... Налийте декілька калюжок на аркуш паперу. Занурте пальчик малюка в калюжку і починаємо творити. Малюк буде надзвичайно захоплений тим, як змішуються кольори, як змінюються кольори, як утворюються нові кольори. Долоньки. Налийте фарбу у піддон, трошки знову розбавте водою, занурте долоньку дитинки і просто поплескайте по аркушу паперу. Можна, звичайно, і краще використовувати декілька кольорів, декілька піддонів. І трохи пізніше, можливо, сеансів через п'ять-десять, можна приготувати печатки із поролону або картоплі І використати їх для ось подібних естампових робіт. Звичайно, фантазуйте, змінюйте кольори, змінюйте естампи. Не забудьте під час ваших занять включити чарівні мелодії Моцарта. І ще порада. Не ставтесь, будь ласка, дуже серйозно до подібних занять. Якщо раптом дитина не зацікавилася, пробуйте знову. Не вийшло сьогодні, вийде завтра. І тривалість перших занять не може бути більше десяти хвилин. Бажаю вам успіхів, розвивайте свою дитину і розвивайтеся з нею разом. До нових зустрічей!